Хто як вважає? Дайте зворотній зв'язочок, будь ласка. Я ж бачу, що ви люди сміливі для спілкування. Тому що тут територія свободи, обмежень. Так, звісно, дякую, пані Ігор. А чому ж так живу від вихідних до вихідних? Розумієте, в чому справа? Це ж теж існування. А ви вважаєте, що ви гідні такого існування? Чи є щось краще? Добрий вечір, пані Кирил, радий бачити. Ну є ж щось краще. Чому ми заганяємо саме себе в таку парадигму, в таку модель поведінки, в модель існування, коли ми живемо зранку до ранку, від